Поки на поверхні Харкова тривають обстріли, під землею інший світ. Тепер у дітлахів Шевченківського району замість дзвінка в Zoom справжній дзвоник, замість монітора – парта, а замість віртуальних – друзі реальні. Цей тиждень для освітян мегаполісу почався із визначної події. У місті відкрилася чергова підземна школа. Комфортна, сучасна і, головне, безпечна.
Школа відповідає усім нормам безпеки. Тут доволі затишно, і я думаю, що дітям тут дуже приємно. У дитини були дуже позитивні враження. Я вважаю, що тут дуже комфортно, дуже гарно обладнані класи, включаючи всі санітарно-гігієнічні норми, наявність буфету, наявність актової зали, і всі кабінети, які повинні бути в звичайній повноцінній школі.
Дуже не вистачало нам особистого спілкування, тому ми дуже раді, що ця нагода у нас з'явилась. Дуже комфортно, дуже красиво, дуже сучасно. І діти в захваті. Дуже важливо, я вважаю, бо з початку карантину, зараз війна, діти сидять вдома, батьки працюють, не мають нагоди за ними приглядати, десь там їх трошки притиснути, щоб вони більш відповідально ставились до процесу навчання. Тому тут, при особистому контакті з викладачами, я думаю, що рівень освіти наш має покращитись.
І вже перші дні роботи школи показують – попит колосальний. Так лише за останню добу до підземного закладу доєдналося понад 20 дітей, а це ще один повноцінний клас.
Наразі у нас 830 дітей, і за останній день буквально доєдналося до нас 22 дитинки. Тому ми збільшуємось, ми ростемо, і до 1000 учнів ця школа може утримувати, тому бажаючих дуже багато. Ми працюємо.
Школа – це не тільки класи, а й діалог. І не лише між учнями та вчителями, а й між містом і батьками. Саме тому в навчальному закладі організували батьківські збори, на які завітали понад 100 мам і тат. Вони ставили питання та дискутували про перспективи не лише між собою, а й напряму з очільником Харкова.
Зустрічі із мером, вони завжди є актуальними, і наші батьки завжди радіють таким зустрічам. Дуже приємно, що ми чуємо постійно слова подяки за те, що Ігор Терехов робить для освіти в першу чергу. Тому батьки питали про все, що їх турбує. Тому це актуально, це потрібно, і Ігор Олександрович завжди дає достойні відповіді, які задовольняють наших батьків.
В цілому було дуже цікаво подивитись і іншим батькам в очі, і нашому пану меру. Дуже були раді його бачити насправді. Колосальна робота була проведена. Дякуємо за проведену роботу.
У свою чергу мер підкреслив, ця підземна школа не лише про безпеку. Вона про любов до дітей, про силу громади, про незламність міста. І саме це головна мотивація для тих, хто створює подібні простори.
Діти повинні вчитися в більш-менш нормальних умовах, тому ми побудували таку школу. Вчора дуже був радий, бо ті емоції, які я бачив на обличчя дітей, це ради тільки цього потрібно було будувати цю школу. І що головне, що емоції були не тільки у першокласників, другого класу, третього, але і у випускного також. Вдячний всім, хто будував цю школу, і наші будівельники, і, звісно, адміністрація Шевченківського району, і департамент освіти. Всі вдячні нашим вчителям, які сьогодні працюють, незважаючи на все, да, і дають можливість дітям вчитися.
Сама ж зустріч перетворилася на справжній відкритий діалог. Люди дякували, ставили нагальні питання, говорили щиро, без відповідей не залишився ніхто.
Доброго вечора, мене звуть Катерина. Я хочу, мабуть, від всіх батьків виразити вам щиру подяку за відкриття, за організацію роботи підземної школи, бо це дуже велика підтримка наразі для всіх батьків Харкова у такий важкий час для нашого міста. Але хотілося б, щоб діти не тільки навчалися, але й ще якось розвивалися. І хотілося звернутися з проханням про відкриття та організацію роботи творчих гуртків на базі підземної школи, тому що в нас дуже багато талановитих педагогів, дуже багато талановитих дітей, і хотілося б, щоб вони реалізували свої таланти.
Катерина, дуже слушне питання. І от ми ж теж розмовляли, вже музикальна школа хоче на вихідних днях, да, проводити, інше. Тобто організуємо, нема жодного питання щодо організації кружків музичних, яких завгодно.
Мова йшла не лише про освітній процес, а й про ряд інших не менш важливих питань, які турбують харків'ян. Однією з центральних стала тема відбудови мегаполісу.
Ви зараз ведете перемовини щодо відновлення нашого прекрасного міста. І, скажімо так, чи є надія на те, що дійсно це буде так, і що ми маємо відтворити наше місто?
У нас нема Жодного дефіциту з інвесторами. І американськими, і європейськими, і не тільки європейськими. І дуже, дуже багато хто сьогодні хоче вкладати кошти, і сьогодні в світі є переізбиток фінансів. Як тільки нема війни, як тільки є домовленості щодо миру, щодо гарантій безпекових, так, ми одночасно становимося топ-містом. Насправді, сьогодні нема, знаєте, жодних сумнівів щодо фінансування.
Добре, ну нові сумніви точно немає.
І причому, повірте мені, що буде така конкуренція серед внутрішніх інвесторів, що ці наші західні партнери будуть ще і стурбовані.
Боротися, боротися.
Всі чекають певних складових. І як тільки наступить мир, ви побачите зовсім іншу картину.
Окрім цього, під час батьківських зборів увагою не оминули і тему успішного проходження опалювального сезону, потребу в створенні власної енергетичної бази для міста, переваги безкоштовного громадського транспорту, діючі муніципальні програми підтримки, відкриття бюветів з безоплатною чистою питною водою, харчування за кошти мегаполісу для всіх, хто цього потребує, та ряд інших нагальних питань.
А зараз ми годуємо людей за кошти міського бюджету. Ми розпочинали 30 тисяч в день. Сьогодні 50. 50 тисяч в день ми видаємо порції для людей. Безкоштовно. І ця цифра зростає, на жаль. Бо ми бачимо, що дуже багато людей, вимушених переселенців переїхало, людей похилого віку. Насправді у людей не вистачає коштів. І підтримка, вона ж потрібна підтримка сьогодні людей. От ми скасували всі місцеві податки і збори. І зараз буде у нас сесія, і ми будемо пролонгувати всі місцеві податки і збори для підприємств, підприємців, для всіх. Скасуємо. Це підтримка бізнесу.
Школа під землею – це не лише про уроки й дзвінки, це про турботу, яка сьогодні охоплює весь Харків, і про підтримку, що відчувають усі – від дитини за партою до пенсіонера в черзі за гарячим обідом. Бо місто тримається не лише на бетоні, а й на людях, і саме вони – найсильніший ресурс мегаполісу. Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків новини.